Всім доброго дня! В цьому відео ми розповімо про варіації павербанків O2 Project, що є в нашому магазині, їх різновиди та особливості. Відразу відповімо найголовніше, що ми продаємо павербанки оригінальні, в яких справді всередині є 6 панелей, 6 акумуляторів по 10 тисяч мАч, вони літій полімерні йдуть. Якщо вам буде зручно, незрозуміло, можемо вам додатково надати фотографії, ми їх розбирали, знаємо, що це насправді так і є. Всі заявлені характеристики на коробці та на самому Powerbank відповідають дійсності. Тобто ті коментарі, що є в інших відео щодо таких павербанків, що замовили їх на AliExpress, а вони важать не 1300 грамів, тобто 1 кг, взагалі 280 грам іде вага оригінального павербанка із акумуляторами на 60 тисяч мАч, що замовили на AliExpress, і вони не відповідають дійсності, важать менше, не заряджають ваш ноутбук і ємність їх не така. Будь ласка, все, що можемо це вам зробити, це сказати, що дуже шкода, що ви купили, вас обманули, на жаль. Але є один вихід, ви можете на цього продавця поскаржитись і вам візмістять повну суму коштів чи часткову. Повернемось до павербанків. Вони є в трьох варіаціях: 20 ватні, 45 ватні та 65 ватні відповідно. Ємність їх, повторюся, всіх однакова: 60 тисяч мАч, 57 тисяч, з яких іде робоча ємність. Частина ж залишається для того, щоб не деградували акумулятори. По-друге, йде основна передня частина всіх однакова. Ліхтарик, який вмикається від натискання та тримання кнопки. Йдуть 4 входи USB-A, два з яких йдуть 5 вольт 2 ампери в усіх, та йдуть два високошвидкісних, на які 5 вольт 3 ампери, 9 вольт 2 ампери та 12 вольт 1,2 ампери, що відповідає потужності 18 Вт. Також із спільного йде вхід USB, microUSB, який використовується для заряджання самого павербанка. Він йде на 5 вольт 2 ампери. Зараз одну секунду. Так, 5 вольт 2 ампери та 9 вольт 9 вольт також 2 ампери, перепрошуємо. В більш потужніших варіаціях іде на цьому вході для заряджання самих павербанків ще 12 вольт 1,5 ампера. На цьому їхні схожості закінчуються. В, звичайно, 20 ваттного йде кабель USB Type-C на USB-A для заряджання самого павербанка, так і заряджання ваших пристроїв від роз'єму USB-A. В більш потужних версіях йде кабель USB Type-C на USB Type-C для того, щоб можна було заряджати ваш ноутбук. Але про це згодом. Також він комплектується от таким от пузирчастою плівкою для того, щоб його можна було безпечно перевозити, інструкції та двома наклейками, на одній з яких показано, що він був перевірений перед відправкою. Надалі йде найголовніша розбіжність в тому, що саме робить їх павербанками для ноутбуків. Це роз'єм USB Type-C. Він іде сквозний. Використовується, в чому це полягає? В тому, що він як заряджається крізь нього сам павербанк, так і він від нього живить ваш пристрій. Це може бути ноутбук, телефон, Wi-Fi роутер чи коробочка з оптоволоконного кабеля. Що сказати? Насамперед, вони можуть використовуватись як для 19 вольтових, так і для 20 вольтових ноутбуків. Різниці від цього не буде. Вони підтримують, цей роз'єм підтримує 5 вольт, 9 вольт, 12 вольт та 20 вольт. Саме тому від нього можна заряджати будь-який фактично ноутбук. В 65 ваттному йде 20 вольт 3,25 ампера, що перемноживши виходить 65 Вт. В цього йде 20 вольт 2,25 ампера, що фактично йде 45 Вт. Фактично для чого вони використовуються? Ці два варіанти можуть заряджати будь-який ноутбук, як з роз'ємом Type-C, так і з DC роз'ємом. У нас є в наявності ось такі кабелі з перехідником. Перша частина вставляється в роз'єм USB Type-C, інша ж Іде кабель DC роз'єму. Він вставляється саме в ваш ноутбук. Повторюсь, якщо у вас немає роз'єму в ноутбукові USB Type-C, який саме може приймати ток. Також в комплекті є в нас перехідники на саме ваш роз'єм в ноутбуці. Все дуже просто робиться. Всередині йде роз'єм 5,5 на 2,5. Він вставляється і підбирається фактично під ваш роз'єм в ноутбукові. До павербанка йде в комплекті сам до 45 ватних, до 45 ватних та 65 ватних йде в комплекті кабель USB-C на USB-C. Питання, для чого ж використовувати 20 ватний? Ми використовуємо його для живлення як Wi-Fi роутера, так і для коробочки з оптоволоконного кабеля. В нас він тримає, ми використовуємо відразу два павербанки для того, щоб живити від одного Wi-Fi роутер, від іншого оптоволоконний кабель. Працює у нас від одного заряда 4 дні. Також для чого ще брати 20 ватний? Для того, щоб живити ваші інші пристрої, які мають 9 вольт, 5 вольт чи 12 вольт. Також для швидкої зарядки. Ці ж використовуються для того, щоб для цих же пристроїв, Wi-Fi роутера, будь-чого, та також ноутбука. Також у нас їх беруть дуже часто для того, щоб використовувати для заряджання обох пристроїв відразу ж. Беруть два кабелі, можна брати підсилюючі, які перетворюють 5 вольт на 12 вольт, чи звичайні, щоб використовувати швидкі роз'єми. Але ми рекомендуємо брати підсилюючі кабелі, адже вони незначно дорожчі, там 10-20 гривень, і використовувати з низької напруги роз'єми, щоб роз'єми швидкої зарядки у вас були вільні. Ви сюди вставляєте два кабелі, підсилюючі, під'єднуєте ваші пристрої і одночасно ж ставите його на заряджання. Коли у вас є електроенергія, він заряджається та живить від цих роз'ємів, живить від роз'ємів Wi-Fi роутер та коробку від свіча.
Коли ж світла немає, то він напряму буде видавати ток вашим пристроям. Ми надаємо на нього рік гарантії, але працює він значно довше, адже літій-полімерні акумулятори досить дуже гарні. Ми самі користуємося. Також повернемось до того, як вони живлять ноутбуки. В нас працює як 45 ватний, так і 65 ватний з досвіду користування. Живить він 90 ватний ноутбук. По часові взятий був з коробки Powerbank, повністю заряджений виявився з дороги. Але взагалі вони від 60 до 100% живлення йде його з коробки. Він у нас пропрацював 8,5 годин. 65 ватний Powerbank пропрацював від 90 ватного ноутбука, який працював в програмі CorelDRAW на повній потужності 8,5 годин. Вважаємо це більш ніж достатньо, особливо для зараз вієрних відключень. Тому телефонуйте, запитуйте, прорахуємо вам, скільки часу він буде працювати саме для вашого ноутбука. Готові для замовлень. Щодо питань, звертайтесь в коментарі. Також у нас на сайті є номери телефонів. З радістю вам відповімо.